А ви вже підготували свій автомобіль до зими? От, до вашої уваги хочу запропонувати дуже круті килимки поліуретанові. От, 3D Line, 3D лапа йде, то есть, повний комплект, такі коробочки йде. Дуже класний варіант. Гіпоалергенні, зовсім без запаху абсолютно. Не вонючі. З бортиком, мають бортик, не мають клітинки, щоб легко мились. Кріплення, все, то есть штатні міста чітко. 3D лапа, бачите, воно закрите тут. От, воно лита. Ідеальне лікало на кожну машину просто зроблено суперово, чесно. От. І ну, в виробництві цих килимків самі сучасні технології. 3D-сканером знімають пол, все там чітко фотографують, <clears throat> підганяють. Тобто цей килимок ложиш, повірте, хто не знає, краще за цих, напевно, ні одні килимки не лягають в автомобіль. Все закриває, повністю ковролін повторяє всі згиби, всі ці діла. От. Маємо майже на всі автомобілі. От, повний комплект, передні, задні перемичечка йде. І автомобілі, які ззаді суцільний пол, воно так соєдиняється круто там такими спеціальними пиптиками. Вода затікати не буде, соватися не буде, то все буде чітко, як положено. Так що, кому потрібна якість, за номером телефону в шапці профіля або на сайті Автобро можете замовити. Ціна там 1580 гривень. Всього-навсього. Так що чекаємо на замовлення.